Дайте води. Думав, не витрима.
Поміняли?
Не міняють.
По радіо читають. В анатоміях пишуть. Серце – орган, що гонить кров. Орган кровогону. Нічого подібного. Перш за все, це орган, що передчуває і вгадує. Віднині вірю тільки йому, більш нікому. Серйозно кажу. Ще як підходив до ЗАГСу, думалось, а що як там сидить не службовець, а українець? Почує, що міняю його, так би мовити, українське, і заноровиться. На зло тобі заноровиться. І навпаки думалось, а що як такий, що не тільки прізвище, а всю Україну змінив би? А що як такий, що йому твоє прізвище, коли він сам до себе байдужий, на роботі сидить і себе не бачить і не чує? А що як такий, що як і перший, другий, і третій? А що як такий, що як не перший, не другий, не третій? І тут серце перечуло. Там сидів од усіх вище згаданих середній.
Котрий?
Середній, кажу. Арифметично середній, думаю. Увійшов.
Хто?
Я! А він сидів і спитав якимось арифметичним голосом. Вам чого? Я до нього раптом чую, вся кров мені в ноги збіглась стала. А серце, як дзвін на пожар, бев, бев, бев. Десь і справді пожар зайнялося і палахкотить. Питаю і не чую свого голосу.
Що, що?
Чи можна, кажу, змінити прізвище? Він подивився на мене і каже арифметичним голосом: вам чого? Як чого? Як чого? Кажу, в голові зайнялося. Я 43 роки ношу це прізвище, і воно як віспа на житті. Мазайло! Ще малим, як батько отдав до гімназії, в город, так на регіт підняли. Мазайло! Одна гімназистка не хотіла гуляти зо мною. Мазайло! На роботу не приймали. Мазайло! У кохання відмовляли.
Минасю, Минасю!
Мазайло. А він ще й питає своїм арифметичним голосом: вам чого?
Мене обдурив. Я ж заміж йшла не за Мазайла, а за Мазалова, чом не сказав.
І тепер сміються, регочуть, Мокрина Мазайло, не сказав.
Я йому нічого не сказав. То мені тільки здавалося, що я кажу, балакаю, а я мовчав. Мені заціпило.
Було б голкою вколотися.
Ой, хтось одвів мене до дверей. Все як в тумані, не знаю, де я, чого прийшов. Серця вже не чую. І раптом воно тьох! Перед очима якесь писане оповіщення. І немов не я, хтось інший чита серце. Список осіб, список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас на Мінервина Павла читаю і не розумію. Вайнштейн, Шмуйль, Калман Беркович на Вершиних Самійла Миколайовича читаю. Засядь Вовк на Волкова читаю. І Сидір Срайба на Алмазова. І тут мені стало ясно, я зрозумів, де я і чого прийшов. Повернувся назад і питаю, і чую свій голос, чи можна змінити своє прізвище і як? І чую арифметичний і що далі симпатичніший голос: можна. Отак і отак. Ура!
Ура!
Ура! І серце задзвонило, як на Великдень. Отак. Отак. І отак. Ой.
Минасю, а яке ж тобі прізвище тепер дадуть?
Було би нам попросити Алмазова.
Отак. І отак. Виберіть прізвище, яке вам до вподоби.
Сиренєв?
О, Сиренєв.
Розов.
О, Розов.
Розов.
Ха-ха-ха, де Розе?